Як у НАТО планують реагувати на російські ракети, що залітають на територію Польщі? Довічне ув'язнення за представлення України на міжнародній арені, що не так із законопроєктом нардепок від «Слуги народу». Звільнення секретаря Ради національної безпеки Данілова. І я, Аліна Клименко, подробиці цих новин розкажу у дайджесті новин Несеться. І почнімо з найактуальніших новин – кадрові зміни. Данілова звільнили з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони. Що ж, ютубна аудиторія добре знає Олексія М'ячеславовича. Але я нагадаю, що він обіймав посаду секретаря ер ен бе о майже чотири з половиною роки. До того мав політичну кар'єру. Був міським головою Луганська один термін до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і очолював Луганську ОДА та був нардепом. Олексій Данілов прокоментував своє звільнення у соцмережах, подякував за роботу і довіру президенту, написав про перемогу над ворогом завдяки нашим захисникам, процитувавши клятву з «Гри престолів», написав, що наша місія – бути мечем у темряві, дозорним на стіні, щитом, що охороняє царство людей. До речі, про заміну. На посаду секретаря ер ен бе о призначили голову Служби зовнішньої розвідки України Олександра Литвиненка. До того він вже працював в апараті Ради нацбезпеки та оборони.
Я вдячний Олексію Данілову за роботу на посаді секретаря Ради національної безпеки та оборони України. Він переводиться на інший напрямок. Про це пізніше. Новим секретарем ер ен бе о я призначив Олександра Литвиненка. Він поєднає свій досвід керівництва Службою зовнішньої розвідки України із завданнями, які є перед Радою нацбезпеки і оборони.
Що відомо про Литвиненка? Він справді давно обіймає посади у сфері національної безпеки, був заступником секретаря ер ен бе о. Також очолював Національний інститут стратегічних досліджень, має звання генерал-майора запасу. Коли його призначили на посаду голови Служби зовнішньої розвідки у двадцять першому році, він коментував це так, цитую, «Впевнений, що ми зможемо зробити все для отримання випереджальної, якісної, оперативної інформації про плани і наміри нашого ворога, Російської Федерації та інших держав». Наразі він не коментував нову посаду, і ми стежимо за реакціями. І це ще не все щодо кадрових змін. Зеленський призначив нового голову Служби зовнішньої розвідки України, і ним став Олег Іващенко. Іващенко у двадцять першому році обіймав посаду першого заступника начальника ГУР, має звання генерал-лейтенанта. У березні двадцять другого року за участь у бойових діях отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Ми наразі намагаємося зв'язатися з усіма новопризначеними та звільненими службовцями, тож оновлення будуть в описі до відео. Вчора я вам розповідала про підтвердження уражень двох російських десантних кораблів у Севастополі «Ямал» та «Азов». Під питанням був третій – Іван Хурс. І сьогодні маємо інформацію, що таки і він пошкоджений. А ще до цієї компанії доєдналося четверте судно – Костянтин Ольшанський. Тепер по черзі про два останні.
Усі кораблі уразили ще у ніч на двадцять четверте березня. Іван Хурс отримав пошкодження задньої частини судна. Це видно на супутникових знімках, які опублікували осінт-розслідувачі. Раніше Іван Хурс вже потрапляв під атаку. Ще у травні минулого року в Росії заявляли, що відбили атаку. Утім, тоді до нього таки дістав морський дрон української розробки «Магура В п'ять», підтвердили в ГУР. Тож поки цей корабель не зможе виконувати бойові завдання. Далі розкажу про великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». У нього влучили ракетою «Нептун», це взагалі український корабель. Росіяни захопили його ще у дві тисячі чотирнадцятому році під час окупації Криму. Історія самого судна та екіпажу цікава. Десять років тому російські військові в ультимативній формі намагалися наказати українським військовим перейти на бік Росії. Екіпаж Костянтина Ольшанського відмовився це зробити. Більше того, українські моряки вивели з ладу бортові системи та щонайменше один з двигунів корабля. І ось росіяни через брак власних десантних кораблів намагалися відновити український. У військово-морських силах ухвалили рішення знищити корабель, щоб ворог не зміг ним далі користуватися. Ступінь пошкоджень поки оцінюють. Тим часом у НАТО розмірковують над тим, щоб збивати російські ракети, коли вони летять у бік території Північно-Атлантичного альянсу. Пам'ятаєте останній випадок під час обстрілу України у ніч на двадцять четверте березня о пів на п'яту ранку російська ракета залетіла на територію Польщі. Ракета перебувала там тридцять дев'ять секунд і повернула до України. І це не перший подібний випадок. Але, як бачимо, всерйоз задумуватись над тим, що з цим робити, почали тільки зараз. Та й це вторгнення Росії у повітряні кордони Польща розглядає як перевірку міцності оборони та пильності польських збройних сил. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейма польському виданню ер еф ем двадцять чотири. А Польща збила б її, якби зрозуміла, що російська ракета прямує до певної цілі на їхній території, заявив тоді міністр оборони Польщі. До слова, після цього випадку посла Росії в Польщі Сергія Андрієва викликали до ем зе ес країни, щоб він пояснив позицію Росії. Але Андрієв просто проігнорував це запрошення. Отже, у НАТО розглядають можливість, зокрема, збивати російські ракети ще на підльоті до кордонів Альянсу. Але для цього потрібна буде і згода України, і прорахунок міжнародних наслідків, оскільки фактично НАТО вражали б російські ракети вже за межами території дії договору. Довічне ув'язнення за привласнення державних функцій. Таку пропозицію висунули нардепки від «Слуги народу» Галина Третьякова та Мар'яна Безугла у спільному законопроєкті. Його парламентарки зареєстрували двадцятого березня. Забігаючи наперед, скажу, норми цього законопроєкту викликали шквал публікацій із засудженням серед громадського сектору, особливо серед правозахисників.
Висловилась навіть Олександра Матвійчук, яка очолює центр, нагороджений Нобелівською премією миру. Але давайте спочатку поясню, що ж значить вислів привласнити державні функції і, зрештою, який строк за це пропонують давати порушникам Безугла та Третьякова. Якщо громадянин України без надання йому відповідних повноважень та погоджень дозволив собі представляти країну на міжнародних заходах перед уповноваженими особами, агентами іноземних держав, представниками міжнародних організацій, а також якщо листувався, проводив телефонні розмови або будь-яку іншу форму спілкування, то за це йому може світити від десяти до дванадцяти років в'язниці з позбавленням права обіймати певні посади, або можуть заборонити займатися діяльністю на строк від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. В умовах воєнного часу нардепки пропонують посилити відповідальність – в'язниця на п'ятнадцять років або довічне з конфіскацією майна. Безугла написала пост із поясненнями у Фейсбуці. Каже, документ – аналог американського акту Логана, і він досі чинний у США. Мета закону – запобігти підриву офіційної позиції держави. Втім, для контексту додам, закон ухвалили понад двісті років тому, і здебільшого акт використовується у політичних дебатах. Жодна людина не була засуджена за його порушення, йдеться в аналізі юридичної газети. Безугла ж досить неконкретно говорить про тих, хто не так представляв нашу державу на міжнародній арені. Вона згадала тільки представників забороненої партії О Пе Зе Же, які ще у березні двадцятого року їздили до Росії. Галина Третьякова пригадала ж Порошенка.
Це і листи, які були направлені до євроспільноти щодо того, що Україна не готова вступати до Євросоюзу. Відповідно, ці дії не узгоджені з офіційним Києвом, які представлені. Я вважаю ці дії ганебними і, відповідно, вони ніяк не представляють Україну ззовні як один голос.
Як я вже казала, законопроєкт викликав обурення в суспільстві. Експертка Регіонального центру прав людини Катерина Рашевська навела статті з декларації О О Н та Віденської конвенції, які прямо заперечують ініціативу нардепок. Вона пояснила, що законопроєкт вже по суті антиконституційний. Там порушуються права людини, таємниця листування, свобода слова, свобода об'єднання і свобода пересування. Рашевська навела власний приклад спілкування на міжнародній арені. Перерахувала, що тільки за березень мала вісім міжнародних конференцій, дев'ятнадцять візитів та зустрічей з іноземними місіями та організаціями тощо. Вважає, що держава не має спроможності задовольнити свої потреби та інтереси без неурядових організацій.
Ця ідея – це абсолютна маячня. І навіть просування такої ідеї є дуже великою загрозою, якщо дійсно таку ідею просувають з серйозними намірами. Тому що в умовах повномасштабного вторгнення нам вкрай важливо, аби наші громадяни просували інтереси України через так звану культурну дипломатію, через громадську адвокацію на дуже високому рівні, починаючи від участі в різних конференціях на топ-рівні, закінчуючи організацією і проведенням акцій прямої дії.
А от правозахисниця Олександра Матвійчук написала, що цим документом влада прагне регулювати діяльність людей, які адвокатують інтереси країни та захист людей на міжнародній арені. Власне, колеги в парламенті теж не стали мовчати. Нардеп Віталій Безгін написав у власних соцмережах, що це дикість забороняти громадянам України представляти країну на міжнародних заходах. Через гостру реакцію в суспільстві законопроєкт відкликають, повідомила Суспільному помічниця нардепки Третьякової. У США обвалився міст, названий на честь автора американського національного гімну Френсіса Скотта Кі. Це сталося у місті Балтимор, штат Меріленд. Судно під прапором Сінгапуру врізалося в центральну опору, після чого той впав у воду. Це був контейнеровоз довжиною майже двісті дев'яносто метрів. На камерах відеоспостереження видно, що перед зіткненням більшість вогнів корабля раптово згасли. Чому корабель не зміг оминути опору, поки достеменно невідомо. Людська помилка менш ймовірна, ніж несправність механізмів судна, припускає експерт з морської безпеки Девід Макфарлен. Але в результаті інциденту можуть бути жертви. Мостом проходила магістраль між штатами. Під час руйнування на дорозі перебували автомобілі. І попередньо у воді опинилися близько двох десятків людей, повідомили у пожежній службі Балтімора. Для пошуково-рятувальних робіт залучили човни та гелікоптер. Пошук ускладнювався низькою температурою та поганою видимістю, пише Сі Ен Ен. Критичне переохолодження організму людини, гіпотермія може виникнути вже у воді нижче двадцяти одного градуса за Цельсієм. Тоді як температура води у гавані Балтимора наразі становить близько дев'яти градусів. Такі дані надає Національне управління океанічних і атмосферних досліджень. Щодо судна Делі, це не перший інцидент, схожий вже траплявся у дві тисячі шістнадцятому році. Корабель врізався у причал порту в Бельгії, але тоді постраждалих не було. І на цьому поки в мене все. Підписуйтеся на канал, якщо цього ще не зробили, і разом з нами будете дізнаватися про головні події в Україні та світі.